Radio UA Chicago.
А тепер піднімемо тему про організаторів замаху на Зеленського. Отож, це були два полковники з охорони президента. Дмитро Перлін у січні 22-го року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. Олексій Корнєв, колега Перліна, та Максим Мішустін, агент ФСБ. Перед початком повномасштабної війни Корнєв привіз низку законоспірних зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавались і кошти для агентів. Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни МОН-90. В залі засідання уряду Польщі знайшли прослушку, там мали зустрітися міністри. Видання стверджує, що, будучи центром західних військових поставок в Україну під час війни Російської Федерації, Польща була у стані підвищеної готовності через шпигунство. Цитую. Служба державної охорони у співпраці з Агентством внутрішньої безпеки виявила та демонтувала пристрої, які могли бути використані для прослуховування в приміщенні, де сьогодні має відбутися засідання Ради міністрів у Катовіці. Про це написав речник Служби безпеки Яцек Добжинський на соціальній мережі X.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.